Портрет Лесі Українки у повен ріст більш як півстоліття прикрашає будинок культури села Сьомаки Луцької тергромади. Картина виконана масляними фарбами розміром орієнтовно три на півтора метра. Місцеві вважають її окрасою села, розказує жителька Сьомаків Марія Прус.
Ми цінимо це, тому що не кожен може похвалитися такою, такою реліквією.
Був такий випадок, що приїжджали, хотіли його купити вже. Пропонували чималі гроші, ми відмовились продавати. Написаний ще в сімдесят першому році художник Костенко, був подарований так якби для директора будинку культури попереднього, тобто для Котлярчук Віри Федосівни.
Це ж ваша рідна хата була скільки років. Сідайте, присядьте.
вісімдесятичотирьохлітня Віра Котлярчук усе життя працювала у будинку культури. Розповідає, портрет Лесі Українки створив художник, який приїхав у Сьомаки малювати стенди для місцевого колгоспу. Жінка каже, тішиться, що їй вдалося зберегти у дев'яностих, коли було розпаювання, і приміщення клубу, і цю картину для нащадків.
Головне, що є. Я як, як то символ, кажу, нашого життя. Ну, Леся Українка ж є, вона сама ж українка, ми ж українці, ми повинні любити. І вона скільки віддала свого життя, каже, при такому стані здоров'я, вона ще писала. І такі, каже, жити хоче, геть, думи сумні. Я її любила і робила за часів радянської влади, і мене вже навіть дехто і підсміхав. Я українські народні пісні співала на всю. У мене була хорланка.
Напередодні сто п'ятдесят другої річниці з дня народження Лесі Українки у Сьомаки з постановкою приїхали студенти Волинського фахового коледжу культури і мистецтв імені Ігоря Стравінського. Готують декорації для виступу.
Зроби саме, саме колечко зроби. І сюди вставиш, от сюди.
Викладач, режисер Віталій Герасимлюк каже, вражений тутешнім портретом Лесі Українки.
Я здивувався, що так майстерно був виписаний портрет Лесі Українки в повний зріст. Він виписаний в такій реалістичній манері. Фарби підібрані надзвичайно цікаво, оригінально.
Потрібно ним гордитися, що він у нас такий є. Мені подобається те, що вона стоїть така серйозна.
У театралізованому дійстві «Леся театр листи» студенти представили уривки з шести драматичних творів Лесі Українки «Одержимої», «Блакитної троянди», «В катакомбах», «Осінньої казки», «Камінного господаря», «Касандри», розповіла студентка Юлія Урбан.
Хіба ж і той не любить, хто душу віддає?
Що значить, жінко, віддати душу?
Значить,
Вхід на виставу був вільний. Постановку змогли побачити усі охочі, розповів директор будинку культури Руслан Котлярчук. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.